Гляньте, який цікавий екземпляр свіженький заїхав на авторинок, хочу показати його вам. X-Trail в механіці, не в автоматі, дизельний. Показую в цікавому кольорі такому він. Темно-зелений такий. Ну, гарно виглядає. Пригнаний він у нас із Франції, парктроник присутній, камери триста шістдесят по автівці присутні, босешний легкосплавний диск, туманки, все є. Ключове. шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять вісім пробіг, він семимісний, п'ятнадцять дев'ятсот вартує. Панорама присутня, безключовий доступ присутній. Виглядає, да? Дзеркало. Непогано. Комбінований салон, шестиступка, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все присутнє у нас. Підігрів дзеркал, бачимо відразу, да? Підтонований трішки позаду. Ну так прям цікаво виглядає. Парктроник присутній, все присутнє. Ось така свіжесенька пропозиція. В механіці, не в автоматі. Не в варіаторі, точніше тут стоїть завжди варіаторна, в Nissan стоїть варіаторна коробочка. Це в механіці дизельна альтернатива Кашкаю джей одинадцять, навіть поярче семимісний, така хороший такий паркетник, навіть кросовер, кого цікавить, можемо оглянути як разовим оглядом. Так же ж само можемо знайти вам таку автівочку в підборі під ключ чи будь-яку іншу. Контакти, як завжди, наші є під відео. Кого щось цікавить, телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком автівки.